Директор Волинської філії Державного земельного кадастру судили за те, що він своїм підписом перевів п'ятнадцять земельних ділянок із державної власності у комунальну. Мова про землю, яка унаслідок інвентаризації від держпідприємства «Перемога» перейшла до Баківцівської сільської ради. Втім, суд виправдав посадовця, а прокурори спочатку подали апеляційну скаргу, а згодом заявили про відвід цілої колегії суддів.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році голова Баківцівської сільської ради Луцького району звернулась до директора Волинської регіональної філії Д П «Центр Д З К» Олександра Семенюка, аби розробити технічну документацію щодо інвентаризації земель в межах сільради. Саме це і стало причиною відкриття кримінального провадження проти посадовця. Його судили за те, що він, за версією обвинувального акту, не перевірив відомостей, зазначених в технічній документації, і затвердив її своїм підписом.
Зокрема, у технічній документації зазначено, що вище вказані земельні ділянки не перебувають у користуванні державних підприємств, є землями запасу, попри те, що відповідно до державного акту на право постійного користування серії В Л номер одинадцять від двадцять п'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого перебувають у користуванні державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Волинської державної сільськогосподарської дослідницької станції Національної академії аграрних наук України.
Мовляв, таким чином ці п'ятнадцять земельних ділянок вибули з державної форми власності в комунальну, себто сільської ради. Сам керівник своєї вини не визнавав. Зазначив, виконавцем розробленої технічної документації та інженером-землевпорядником були зовсім інші особи. Він лише посвідчив готові папери. Тим паче, що жодного документу, який би підтверджував наявність такого акта від дев'яносто четвертого року у державного підприємства, не було. Ба більше, у суді з'ясувалось, що цей акт виданий державному підприємству «Перемога» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, хоча засноване це підприємство на кілька місяців пізніше. Луцький міськрайонний суд виправдав Олександра Семенюка. Втім, прокурори подали на це рішення апеляційну скаргу. Однак вже під час судового засідання прокурор подає клопотання про відвід колегії суддів.
Відвід суддям Гапончуку Денисову і Клоку у зв'язку з тим, що ми брали участь на досудовому розслідуванні вказаного кримінального провадження, іншого кримінального провадження, з якого виділені матеріали даного кримінального провадження.
Прокурор пояснює це тим, що судді з цієї колегії свого часу брали участь в інших дотичних до цього кримінальних проваджень, а тому не можуть його розглядати.
За аналогічних обставин, зокрема у кримінальному провадженні нуль два вісімнадцять останній цикл за обвинуваченням Грицюк за частиною другої статті триста шістдесят сьомої, яке також стосується обставин, вчинення злочину Семенюком, і також відповідно Предметом є е, зазначені земельні ділянки, з суддями Волинського апеляційного суду Гапончуком та Денисовим з наведених підстав заявлено заяви щодо самовідводу, які ухвали Волинського апеляційного суду е, задоволені в повному обсязі.
Сам виправданий і його захисник проти того, аби колегії давали відвід. Кажуть, повністю їм довіряють.
Він щось там е, ну, до- додав таке, що якесь кримінальне провадження щодо Грицюк, воно не має жодного відношення до цієї справи, по якій мене звинувачували. Крім того, щодо арешту майна, в мене стаття така, що не передбачає е, вилучення там конфіскації майна. І, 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 і він знову ту справу якусь там по арешту майна мого, е, що хтось там розглядав.
Проте, цілком можливо, справу переглядатимуть не лише в іншому складі, а й в іншому суді, оскільки колегія суддів Волинського апеляційного суду таки задоволила клопотання прокурора про їх відвід. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.